Як правильно подати на карту побиту і отримати її в найкоротші терміни? Перша частина відео уже на нашому YouTube каналі. А якщо хочете дізнатись більше, дивіться продовження просто зараз. Я знаю просто по наших клієнтах, що дуже важко записатися на відбитки, якщо є така необхідність.
Угу.
Чи записуєте ви на ці відбитки?
Так, ми записуємо на відбитки і взагалі на кожному кроку ми е, слідкуємо за справою клієнта.
Знаю, що в трудовому договорі має бути заробітна плата вказана не менше, ніж три тисячі злотих. Чи зараз вона має бути більшою, чи можна там, щоб вона менше вказувалася, та заробітна плата?
Так.
Загалом, яка має бути ставка?
Значить, що стосується заробітної плати, то вона дійсно на початку року була три тисячі десять злотих. На сьогодні, на сьогоднішній день така заробітна плата повинна складати три тисячі шістсот злотих брутто. Це саме така заробітна плата, з якої ви можете подаватися на карту по роботі. І з цією заробітною платою ви можете розраховувати на карту на три роки. Якщо це громадянин України і він заробляє менше, ніж три тисячі шістсот злотих, то на сьогоднішній день є такий артикул, який дозволяє, скаже, видати таку карту всього на рік.
Угу.
Тобто, якщо ви працюєте і менше заробляєте, ну просто ви повинні розуміти, що ви зможете достати карти, але коротку цю карту зможете достати. Тому заробітна плата повинна бути три тисячі шістсот брутто. Якщо це е, умова зліцення, то це погодинна оплата, і така погодинна оплата на сьогодні складає двадцять три злотих п'ятдесят гроші за одну годину вашої праці.
А який, на вашу думку, краще мати трудовий договір, договір умови праці чи умови злицення?
А трудовий договір взагалі не має значення. Тобто ви можете подаватися на умові зліцення, на умові о праці, на умові о діло, якщо ви працюєте, наприклад, там через бізнес-інкубатор. Так само є такі договори, і вони так само дозволяють отримати карту побиту.
Угу. Має бути обов'язковим мельдунок в людини, яка хоче подаватись на карту побиту, чи може це бути просто договір оренди житла? І чи є якісь вимоги до цього договору, якщо можна?
Так, зрозуміло питання. Дивіться, якщо це на сьогоднішній день е, подача на карту по роботі, то відповідно до законодавства не потрібно вже подавати ніякого документу саме для цього виду цілі перебування. Тобто побит і праця не потребує ані мільдунка, ані умови найму мешкання. Інші е, побити, тобто якщо це буде побит часовий, там, наприклад, по навчанню, або побит часовий там далі по родині, то тоді так, потрібно подавати умову найму мешкання, тобто ваш договір, згідно до якого ви проживаєте десь за якимсь адресом.
Знаю також, що дуже багато наших клієнтів приїжджають в Польщу, багато хто так само приїжджають зі станом, який зараз відбувається в країні війни, і вони мають саме польське коріння.
Чи є переваги для таких громадян в Польщі, чи легше їм подаватися в такому разі на карту побиту?
Так, дійсно, такі люди, які приїхали після війни, вони не, не, не потребують того, щоб чекати, чи працюють вони, чи не працюють. В, в них є документи, підтверджуючи їх походження польське, і тому вони мають право, по-перше, подаватися на карту поляка на території Польщі, вже дозволено в кожному воєводстві подаватися і отримувати саме карту поляка. І друге, це вони одразу можуть подаватися на побит сталий. Тобто так само не треба чекати з першого дня, і це може бути як дорослі, так і діти. Вони всі можуть подаватися на сталий побит.
Якими можна скористатися, щоб пришвидшити розгляд справи? Можливо, є якісь документи, які можуть пришвидшити розгляд справи, які там може надати роботодавець, чи можна підготувати, наприклад, самим?
Давайте так, лайфхак дуже простий. Він залежить тільки від того, як правильно зібрані ваші документи. Тому що залог, як то кажуть, вашого успіху саме в тому, щоб пакет документів, документів був зібраний, правильно сформований, правильно заповнений. І коли інспектор або там взагалі установа, яка бачить такий пакет документів, з ним лег-, легко працювати. І тому такі документи будуть розглядатися швидше, будуть розглядатися повноцінно від початку до кінця, від вас нічого не будуть, може, і просити взагалі. І щось додатково, наприклад, там додавати від себе.
Ну, якихось таких документів, які можна там, наприклад, докласти, які можуть пришвидшити термін розгляду, також немає, так?
Кожна ціль перебування має свій пакет документів. Тобто перше, друге, третє, п'яте, так? І я скажу вам так, не треба докладати чогось зайвого, того що це тільки буде викликати більше питань.
Знаю, що взагалом людина, яка подається на карту побиту, вона офіційно знаходиться від моменту подання. Тобто там, відправила поштою, отримала печатку про те, що відправила, і знаходиться офіційно, поки очікує на свою карту.
Угу.
Це якщо, наприклад, в неї вже була там, закінчилась легалізація, і вона е, обрала спосіб легалізації саме карту побиту. Розпові... Розкажіть, будь ласка, більш детальніше з приводу даної ситуації.
Так, добре. Тобто зараз, наприклад, є охорона часова, всі можуть перебувати громадяни України до четвертого березня двадцять четвертого року. Це легальний побит на території Польщі. Податися на карту можна в будь-який день вашого легального перебування на території Польщі. Тобто можна податися сьогодні, завтра і навіть в останній день, тобто третього, Березня двадцять четвертого року і навіть четвертого березня двадцять четвертого року, тобто в останній день. Саме документи, вислані поштою, наприклад, якщо це буде останній день, ви подали їх через пошту, вам поставили печатку, що пошта їх вислала, ви рахуєтеся, що документи ваші подані, ви далі знаходитесь легально на поданому внеску. Але не раджу цього робити в останній день. Чому? Тому що ужент їх приймає, наприклад, на наступний день або через два дні, реєструє, і відповідно той час, коли ви чекаєте, що ужент його бачить, вже ваш, вашу заяву і реєструє, вас можуть зупинити, не знаю, страж гранічний, перевірити, і в базі вас ще немає. Тобто вас ще ніхто не бачить, що ваші документи дійсно подані.
Угу.
Тому не треба чекати останнього дня. Це вже такі крайні випадки, коли вже ну прям немає часу і у вас останній день, і вам треба подати на карту побиту. Тому від моменту, коли документи подані, або ви особисто прийшли, подалися, достали печатку, або ви вислали поштою, вам поставили на пошті, що ваші документи вислані саме сьогодні, в цей день, ви рахуєтесь легально на території Польщі до моменту розгляду вашого рішення, поки воєвода остаточно не видає рішення, або вам дають карту, або вам відмовляють.
Угу.
Якщо відмовляють, ну тут буде час, коли вам потрібно виїхати з території Польщі. І це так само треба пильнувати, тому що, тому що дехто отримав печатку в паспорті, чекає на карту, вже забув, що вона там десь є, вже отримав відмову, але не отримав цю відмову, тобто фізично на руки, і е, собі так думає, що він знаходиться на печатці.
Угу. Угу.
І коли е, перевіряє страж гранічна, що печатка в паспорті є, але вже є відмова, то ви вже нелегально.
Угу.
Тобто печатка це не, не дає вам.
Тобто можна отримати депортацію.
Так, то можна отримати, тому треба слідкувати від початку до закінчення вашої справи кожний крок.
Олена, маємо ще декілька запитань до вас від наших підписників. Перше питання від Артема. Чи можна податися на карту побиту у дві різні країни одночасно, у Польщу та Литву?
А, на жаль, на жаль, ні. Чому? Тому що ви подаєте, декларуєте цілі вашого перебування в Польщі або там в іншій країні. І відповідно, якщо це буде одночасно і там, і там, тобто розуміло, що десь вас просто немає.
Угу.
І коли вас будуть перевіряти, а перевірка буде відповідно ще і стража гранічного, тобто це спільна база така Шенгену, то вас будуть бачити, де ви взагалі є. І тому, відповідно, щоб податися і туди, і туди одночасно, ну, то ви когось будете, скажімо так, обманювати.
Щоб отримати карту побиту, який потрібно мати договір? Умову зліцення чи умову о праці?
Так, вже відповідали, дійсно, нема значення, який у вас буде договір. Або умова зліцення, або умова о праці, а також може бути ще умова о діло. Тобто значення має тільки розмір заробітної плати на сьогоднішній день, який буде вказаний в вашій умові.
Е, дякую. І е, крайнє наше питання. Чи оформляєте ви карту побиту для громадян, які не працюють офіційно е, і знаходяться по статусу У К Л в Польщі?
Скажу так, що ми розглядаємо кожний окремий випадок. Можемо пропонувати, скажімо, як на майбутню таку працю, оформлювати карту, але на сьогоднішній день все одно треба дивитися, які у вас документи, хто вас готовий затруднити далі і надати вам таку працю. І тоді вже розбираємося, чи можна такій особі допомогти або ні.
З нами була е, сьогодні Олена, е, представник компанії «Мігрант». Е, якщо ви маєте будь-які запитання стосовно легалізації за кордоном, залишайте їх в коментарях. А з вами були ми, Перша віза, компанія про життя та роботу за кордоном.